Шостий рік у модульному містечку у Харкові живе Людмила Петренко. Разом з дітьми вона приїхала з Луганщини.
Ну, одна комната у нас получается детская, ну, детям как бы, а одна нам.
Одна кімната у нас дитяча, одна нам з чоловіком.
Устраивает, не устраивает, просто выбора нет. Ну, меня, допустим, на данную мою семью на данный момент устраивает.
Влаштовує чи не влаштовує, у нас просто вибору немає.
Очень дорогие квартиры, ну, дома, чтобы снимать в Харькове.
Мою родину на цей час влаштовує. Дуже вартісні квартири, будинки, щоб орендувати у Харкові.
Нет, потому что, ну, тем более вот это последние два года в связи с пандемией это и вообще невозможно.
Накопичувати кошти останні два роки через пандемію взагалі неможливо.
Модульне містечко для переселенців з Донбасу звели у дві тисячі п'ятнадцятому. Термін його придатності сплив за два роки. Після мешканці виходили на пікети, просили їх не відселяти. У містечку проводили технічні перевірки. Два тижні тому сюди приїжджали представники Офісу омбудсмена, зробили фотозвіт і написали: модульне містечко небезпечне і непридатне для проживання.
Порушено право В П О на безпечні умови проживання, але ми про це кажемо вже з дві тисячі сімнадцятого року. Ну і рекомендації Харківській міській раді. Ну, винайти можливість розселення мі- модульного містечка. Я говорю, ну так людей спросите, чому вони виїжджають.
Висновок моніторів читає керівник модульного містечка Артур Стаценко.
Здивував у частині непри- неприлаштованості до маломобільних груп та інвалідів. Ну, це не відповідає дійсності. У нас є спеціалізовані е, туалетні кімнати, душові кімнати для інвали-, для інвалідів, розширені хвіртки на входах. Дехто прив'язаний до місцевості, але є питання тих людей, що не прив'язані і не е, захотіли е, поїхати до гуртожитків, що були збудовані у місті Дергачі та в місті Золочів. Ну, тут є певні питання, тому що ми пропонували неодноразово.
Зараз у містечку живуть сто сімдесят п'ять людей. Кожен сьомий мешканець має інвалідність, каже Стаценко. За його словами, на ремонт містечка вже витратили близько дванадцяти мільйонів гривень з міського бюджету.
Ми з сімнадцятого року не заселяємося. Ми знаходимося вже в такому е, напіваварійному стані, ми його ремонтуємо. Ми у цьому році ми замінили всі бой- бойлери, ми замінили частину конвекторів. Е, Зараз я сподіваюся, що ми е, замінимо е, ту частину, що залишилася, на нові. Ми замінюємо самі небезпечні е, елементи е, за кошт міської ради. Сам себе может позволить решить эту проблему.
За словами Стаценка, виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов у лютому пообіцяв звести на цьому місці три нових гуртожитки для переселенців.
Ну, мне кажется, это не совсем справедливо.
На це знадобиться не менше сотні мільйонів гривень. Місто ж потребує співфінансування держави, сьогодні сказала заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Соціальні дома, але ще немає. Ми плануємо це і ми будемо це робити, але коли ми це будемо робити, це залежить від того, як ми вирішимо ці питання на рівні держави в цілому, тому що там дві форми фінансування, там треба, ну, то, там треба багато зробити. Ці контейнери ремонтам не підлягають, технічно не підлягають. А там, де можна трубу полагодити, там, замінити Цей бойлери, ще щось таке. Це ми робимо. Треба робити, щоб продовжити своє проживання, щоб оформити потім ще.
Термінів, коли міськрада зможе отримати субвенцію, Горбунова-Рубан не знає. Поки ж мешканці продовжують жити у модульному містечку. Після висновку омбудсмена з'їхати ніхто не захотів. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.